Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко, ви на моєму каналі Need for Carp. Сьогодні поговоримо про Флет Фідер. Приїхав я на озеро Cool Place, Чайки, в сектор дванадцять плюс один. Він тут знаходиться в коряжнику. Будемо ловити ось отут. Бачите, таке дерево повалене. І будемо пробувати біля нього ловити коропа. І поговоримо взагалі про Флет Фідер, як, що, до чого. Це відео, думаю, буде цікаве для початківців, тому що ми будемо розбирати такі ази, як робити оснастку, на чому робити, які потрібно мати взагалі снасті для того, щоб почати ловити на флет фідер і так далі. І будемо ловити рибку, спілкуватись, і думаю, вам сподобається це відео. Тому швиденько прожимай свою вподобаєчку козацьку і поїхали до ролику. Ось таким набором я приїхав сьогодні на риболовлю. Е, минулого разу в мене просто пошуковим методом не дуже вийшло половити рибу. І цього разу хочу її добре погодувати. Це, як зазвичай, пелець різної фракції на денну сесію. Це топ рішення, нічого вигадувати не треба. Тут мікс пелетів від одного міліметру до шостого. Це на день то, що треба. І у всіх своїх сесіях для початку, для старту я даю цей мікс пелетів. Він швидко ставить рибу на корм і є чим погодуватись їй. Потім конопля обов'язково. Ще у Boom Fish з'явився ось такий спод мікс. Тут різні зернові, конопля, тигровий горіх, кукуруза, горох. Хочу спробувати також додати таку баночку. Буде банка коноплі, банка цього сподміксу, кілограм пелетів і, звісно, ліквід. Я це все отак мішаю і хай воно трошки постоє. Ми будемо збирати наші оснастки, годувати наш флетмікс і потім підемо руками отуди в коряги, тому що я не брав з собою ні сподове вудилища, ні нічого. Просто отак нашим совочком підемо і отам загодуємо з того берегу. По флетміксу я сьогодні взяв Acid Pear, кислу грушу, і Squid. Почнемо з Acid Pear. Це такий солодкий смак, він дуже подобається нашому коропу, тому почнемо з нього. Якщо не буде рибка реагувати, вже прийдеться замішувати інший смак, сквіт. Сквіт – це мій улюблений, зазвичай він працює дуже добре на всіх водоймах, без різниці, комерційні це водойми чи дикі. Я на нього піймав дуже-дуже багато риби, але хочу сьогодні спробувати саме на Acid Pear почати з нього. А якщо вже у нас не вийде, то тоді будемо до тяжкої артилерії звертатися. Так, беремо ліквід, водичка з водою, ох, не впасти би, щось трошки менше стало води. Збовтуємо, виливаємо. Бачите, Баунті придумав все дуже легко і просто, вам не треба ні за що хвилюватися. Просто берете, виливаєте ліквід, водички доливаєте, змішуєте і отак раз, все. І лишаєте постояти п'ятнадцять хвилин. Окремо потім замішаємо активатор кльову. Так, з чого ж потрібно починати свою флетфідерну риболовлю? З кормом ми розібралися, звісно, потрібні вудилища і катушки. Сьогодні в мене це Rapid Feeder Medium до ста п'ятдесяти грам в рості три дев'яносто. Це вудилище моєї дружини Каті, поки вона спала, стирив в неї. Побачив, як вони минулого разу витягнули величезну рибу на ці палки, як вони з неї там справлялися, це капець просто. Вирішив сьогодні порибалити на ці вудилища. По катушечкам це Carp Pro Escol десятитисячні мої коропові. Не було часу у мене заїжджати в гараж брати маленькі катушки, тому будемо рибалити на ці. Якраз на них треба вже перемотати жилку, я пообривав. Я вам показував в огляді, хто бачив ось ці чудові жилки, то ми намотаємо сьогодні і будемо рибалити з ними. Також ви повинні визначитись, ви будете рибалити короповими вудилищами на флет, або ви будете рибалити фідерними вудилищами. Фідерними вудилищами – це універсальні в плані чого? Ви можете ловити як на флет фідер, так і на класичний фідер. І якщо ви рибалите фідерними вудилищами, можна не використовувати сигналізатори, а просто взяти звичайну стічку, підставку фідерну і рибалити як на флет фідер, так і на класичний фідер. Якщо ви хочете рибалити короповими вудилищами на флет фідер, то вам обов'язково потрібні стієчки або родпод і сигналізатори. Я сьогодні зі своєю сумочкою, вон, Будемо зараз встановлювати наші стійки сигналізаторами і рибалити з ними. Мені подобається, в мене вони є, чого б не використовувати. А Каті подобається більше рибалити зі стійками. Вона рибалить так і дивиться покльовку по квівертіпу. У мене така зручна сумка. Просто собі. У мене тут все складено. Стієчки, свінгери. У мене тут є декілька комплектів. Можна використовувати два комплекти бузбарів. Стаканів тут у мене десь штук шість, напевно, є. Ось так беремо стаканчики. Це саме та річ, в яку от ми прикручуємо їх до кладки і потім встановлюємо вже наші стійки. Так, беремо одну довгу і одну коротеньку. Будемо під кутом ставити. Ще раджу, якщо у вас сигналізатори на кронах, в кінці риболовлі витягувати крону, перевертати її. І потім, коли приїжджаєте на риболовлю, знов встановлювати. Вони так не сідають тоді швидко. Це вже перевірено. Робимо тихенько, щоб вони не орали на все озеро. Встановлюємо наші свінгери. Гойдалочки. Чик. Чик. І ось така красота. Все, тепер задній бузбар і все. Так, думаю, поки ми будемо збирати, це пройде час, треба йти годуватися. Тому я беру відро і чешу по колу ось туди. Буду годуватися, зараз побачите мене. Це капець. Фух. О. Це просто жах. Фух. Якщо б я знав, чого це мені буде вартувати, я б в житті не погодився на те, що я тільки що зробив. Фу. По цим карчам. Фу, лазить. Я он весь мокрий, грязний. Це просто жах якийсь.
Фу, там раніше була стежка, зараз її немає. Бур'яни вище мене тупо. Фу, капець, то воно того не вартувало, якщо чесно. Просто можна було взяти сподове вудилище, загодуватися і не морочити собі одне місце. Фу, ну ладно, вже як є. Годуємося. Рибку нашу зробимо тут одну точку. І одну точку зробимо там під берегом. О. Фух. Блін, ну зараз я чуть не, не впав. О! Блін, це якийсь капець. То воно мені треба було займатися цією ерундою. Блін, от здається, да, доросла людина. Але іноді щось бракує в цій голові. Ну, блін, ну не візьми собі якогось сподового вудилища, тим паче вони є. І візьми, загодуй собі, не мороч голову. Ні, думав тихенько, піду, загодуюсь. Чого я собі рішив, що та стежка має бути там? Минулого року було, а в цьому році там просто, ну, це жах. Бур'яни вище мене, і ще й крапива оця така дика вели-, велика. І такі всякі колючки, ну, блін, подер ноги, кон-, ну, не вартувало того, чесно. Але як є, вже загодувалися, давайте швиденько будемо збирати наші вудки. Котушки приготував, ну нема часу вже перемотувати ту жилку, будемо рибалити на які є, а по ходу вже потім зробимо. Тому що треба ловити рибу, треба вам щось розповідати. І ось так. Так, що дивіться, по вудилищам, по катушкам, по корму розібралися. Що раджу мати е, початківцям в себе по насадках. Друзі, е, ось такі попапи. Тут мікс попапів від шостого до десятого номеру, вісімдесят чотири штуки у баночці різних кольорів. Ви собі купили одну таку баночку і вам вистачить на всі випадки і на сезон так точно. Тому при таких малих затратах у вас перекрита повністю по попапам, е, всі ці розміри і кольори. І бітурбо. Бітурбо — це взагалі мій топ із топів. От остання рибалка на підкові, дванадцятий бітурбо просто розрив був по рибі, і ну, це дуже круто. І так майже на всіх водоймах. Тому раджу мати хоча б два розміри, це дванадцятий, десятий, ну, в ідеалі три. Їх поки що немає таких, щоб вони були мультисайз в одній баночці трьох розмірів, але е, як є. Купіть собі хоча б десятий і дванадцятий, щоб у вас було. Якщо є у вас можливість, купіть ще вісімки. Е, буває таке, що риба не хоче зовсім брати попапи, а бере саме баланс, і вісімка на дванадцятому гачку буде дуже класні показувати результати. Я використовую Зазвичай дванадцятий номер у флет насадка більше дванадцятого номеру просто не йде, тому що ви можете її туди заліпити, але при закидах, коли на дальній дистанції, вона просто буде вилітати з вашого флету. Тому раджу мати ось такі попапи і ось такі е, балансики бітурбо. Е, я використовую тільки смак білачан. Ви дивіться по ваших смаках. Білачан в мене працює на всіх озерах, вже перевірено, ви самі, якщо слідкуєте давно за моїм каналом, знаєте. Якщо недавно, от, будь ласка, вам ще раз повторюю. Тому швиденько робимо наші оснасточки і закидаємося. Далі ще дуже часто початківці задають таке питання, як чи ставити шоклідер. Друзі, я використовую шоклідер завжди, просто завжди. Раджу вам використовувати жилку, якщо ви ловите тільки на флет, десь нуль двадцять п'ять, нуль двадцять шість для початківців, щоб вона трішки мала якогось розривного потенціалу, щоб ви собі не переживали. І шоклідер десь нуль двадцять, нуль двадцять п'ять також діаметру, він буде витримувати більші навантаження, і ви не будете переживати при закидах, що у вас щось обірветься. Наступне питання – оснастка на шоклідер скользяк або на лідкорі. Я використовую оснастки завжди на лідкорі, як коропові, так і флет-методні. Е, пояснюю чому. Е, по-перше, це безпека риби. Е, коли ви рибалите на шоклідерах, і ще й, ну, тонких шоклідерах, є використовувати нуль шістнадцять, нуль вісімнадцять, коли цей шоклідер попадає під зябра коропу, він просто їх перерізає, ви витягуєте рибу, з неї лється кров, і потім ця рибка може загинути. Коли лідкор попадає рибі під зябра, він товстий і зроблений з такого матеріалу, що він не травмує зябра рибі, не зриває луску, як це робить шок. Тому я завжди використовую лідкорчик. На флет я майже завжди використовую без сердечника, звичайний м'який лідкорчик. Я купую його готовий у Оранжа, точно так же, як і годівнички. Я беру годівнички, там заказую лідкори і всякі дрібнички, кільця там і так далі. Тому ось так я роблю. А як будете робити ви, вам видніше.
Також е, таке ще питання. Е, бачу, початківці роблять ці помилки. Якщо ви також е, переживаєте за рибу, за безпеку риби і е, підход у вас спортивний до ловлі, е, не використовуйте ніяких з'єднувальних вертлюгів, американок е, і так далі. У спортивних оснастках все з'єднується петля в петлю. Е, в випадку того, коли ви втратите вашу оснастку, обірвете її об корягу, і потім риба її візьме, або е, просто на рибі обірветься, риба зможе сама вивільнитися від груза, від вашої годівнички або від коропового монтажу. Бачите, петля в петлю, просто з'єднуйте і все. Це досить міцний з'єднувальний елемент, ви не можете не переживати за те, що у вас щось обірветься. Я завжди так використовую, ловлю великих риб, і так має бути. Все. Лишилося тільки поставити повідець, і можна забивати наш корм і закидати. Так, ну що, і поговоримо за повідці, які я використовую. У мене два види повідців для флет-фідерної риболовлі. Для попапів я використовую звичайний повідець з резинкою. У мене на каналі є дуже багато відео, які ви можете подивитися і навчитися його в'язати. Це під попапи шостого і восьмого діаметру. Я використовую повідець з резинкою. Гачок восьмого номера. Можу десятий, дванадцятий, в залежності від обставин. Якщо риба не активна, я зменшую гачок і пробую ловити неактивну рибу. Зараз будемо перевіряти. Починаю з восьмого гачка і восьмого попапу. Він чітко ставить його на жало, працює відмінно. І другий вид повідця – це повідець з кільцем. Я використовую його під бітурбо десятого і дванадцятого номеру, ну і вище в короповій ловлі на класику. У флетфідері це дванадцятий десятий номер бітурбо. Е, по свису всі питають, яка довжина волоса. З кільцем я роблю так, щоб е, бітурбо проходив під жалом. Ось такий свис. А у попапчика або взагалі не роблю, або роблю там десь один міліметр максимум. Так, трішки-трішки. Ось такі свиси. Так, ну що, пробуємо забивати наші флетики. Корм вже настоявся, поки ми тут зібралися. Ох, Acid Pear. Угу. Блін, як же він смачно тоже пахне, капець. Так, вирішив спробувати з бітурбо починати е, з правої точки, звітом з-під того берега. А по папчику тут по центру між коряшками будемо пробувати.
О, яка смакота. Зараз вам покажу, що там виходить. Які гарнюнькі. Це просто капець. Як воно все гарно виглядає. Просто топчик. Угу. Смакота. Тільки погляньте, яка краса. Зараз полетять у воду. Так, що, робимо перші закиди. Чікс. Раз. Легенечко. О, чітко там, де годували. Тут ловимо на затягнутих фрикціонах. Трошки послабляємо жилочку для того, щоб рибі було як зробити клювання. Отак, о, вішаємо. І все. І другу. Оп, чітко. Тут у нас кліпса стоїть. Також ловимо на затягнутому. Вішаємо свінгер. О, і нам вистачить з такого свіса, щоб відчути клювання. Все, перші закиди є. Чекаємо на рибу і, якщо вона буде, обов'язково вам покажу. Ми зробили все для того, щоб її зловити. Зараз на інших катушках перемотаємо жилку, поки чекаємо клювання. І далі будемо займатися нашою риболовлею. Поїхали!
Поки клювання ми не отримали, зв'язав такий поводочок. Ось, будь ласка, дванадцятий гачок і шостий попап. Ще прийшлось трішки його підрізати, щоб він ставав на жало. Ось так це виглядає, хочу теж спробувати.
Отак, друзі, чекаю рибу, дивіться. Бачите? Її просто там немає, вона вся зверху стоїть. Це жах. Дивіться, які дурачки. Просто збилися в кучу і стоять. І таких тут три кучки. Одна біля одної, дивіться.
Нормальок, да? Ну нічого, чекаємо. Ці пацани вже прямо на точці. Я бачу, що там якісь були булічки, де ми годувалися, а там собі стоять оці пацани, і їм по барабану. Бачите, вони трошки поїли, піднялись наверх і просто стоять на точці. Отак, друзі, днем спека неможлива. Трошки я згаяв часу, поки збирався, поки вам розповідав, і на кльов вже ми з вами не встигли. І цілий день така жара, бачили, риба зверху плаває, я вам показав, ну нічого. Вже починає потрошки вечеріти. І думаю, зараз ми по-любому щось зловимо, тому що по тактиці ми все зробили вірно. Лишилося за малим піймати рибку, показати вам, ну, не без цього, побачимо. Думаю, що по-любому ми зараз рибу зловимо і я вам це покажу. Бачите, вона досі стоїть. Ось вся тупо зверху. І треба почекати, щоб вона трохи пустила. Оці всі темні плями, це все риба. А тут уже не видно, вода відбиває, тут видно, бачите, він прямо так тягнеться, така стрічка. Ну, зараз він піде до низу, о, видно було. Зараз він почне опускатися донизу і почне ловитися. О, дивіться. Є, друзі, є. Нарешті дочекалися. Ух, ух і дає. Ух і дає. Ну, бачите, як добре, коли затягнуті фрикціони, покльовка, треба сразу біжать і витягати.
Саня, налево поклевка. Саня.
Ай, налє, дивіться, дуплет. А, бери, допоможи. <laughs> Отак, друзі, сидів, сидів, чекав, чекав, все, тут дуплет, тут уже зачеп, все. Вона вже там на корягах. Сюди, сюди переходь за, за мене аж. Пробуй її витягати. Бачиш, корч.
Да, там корч зашло і все.
Зачеп, да?
Угу.
А, собака. А, сход?
Да. Ну я його з корча витягнув.
Я бачив, да.
І він, блін.
Ну, це бач, вечір. Вечір і все. Фу, от такі справи. Зараз покажу вам цього козла, якого я чекав цілий. А, там поводок лопнув. Там лопнув поводок. Ну нічого, бачиш, ці поводки класно, рибу тримають, ну ти не всю снасть залишив, да, просто зачепив поводочок, нічого. Так, ну що?
<laughs> Тихо, тихо, я зараз випущу. Ось такий красень нас порадував. Друга рибка зійшла, не дала показати себе. Але, бачите, чекав, чекав, але дочекався. Рибка в день просто-просто неактивна. Зранку ми з вами запізнилися, поки знімали, як воно, що до чого, як монтажі і так далі, і запізнилися. А цілий день спека, риба гуляє зверху. І ось тільки почало вечеріти, почали їхати палки. Зараз швиденько цю випускаємо, закидаємося. Може, зловимо ще рибку, покажу вам і будемо збиратися додому. Так, а повідець я ловлю ось цей, то, що я вам знімав огляд. CULT Feeder Hijacke. І ось так це виглядає. Тут у нас гачочок восьмого номера на цьому жилковому. Отакий флюрокарбон і голочка. І отак вставляєш на маленький бітурбо вісім міліметрів. Отак воно виглядає. Ось на такий поводок, і одне клювання, і друге сталося. Отак, бачите, вже зовсім звечеріло, а рибка так і не хоче. Оце дуплетик класний клюнув, одного достали і один обірвав повідець. На які повідки клюнула риба, я вам показав. Ну що, буду збиратися, друзі. Наступного разу приїду сюди суто на ніч і побачимо, що в нас вийде зловити тут за ніч. Буде риба активна чи не буде. А я кажу вам до побачення і до нових зустрічей вже на нових риболовлях. Пока!